Вони дуже жорсткі, я їх дуже жорстко сприймаю, але я тут категоричний противник цієї позиції, яка прозвучала. На мій погляд, були люди, які виконували якесь завдання чи для своєї популяризації, як вони так вважали, чи інших речей. Але я завдяки там одному з телеканалів, який постійно, показуючи події в Верховній Раді, показував віконечку події на мітингу, я можу з певністю сказати, не пакували там нікого в заки, не тіснили там серйозно людей, там стримували, як тільки могли, отой натиск свободи. Це рецидив. Пригадуєте, чотирнадцятого жовтня точно те саме «Свобода» робила перед Верховною Радою, тому що якийсь законопроект вчасно не був поставлений в список. Ланцюгами лупили тих хлопців, які, до речі, і Майдан, і АТО пройшли тоді. Те саме робили зараз. Непокаране зло буде нове зло. Так як справа Чорновола, те, що вона не були виконавці покарані, буде і створює можливості для нових вбивств. Те, що ті люди, які себе називають патріотами, але оголосили війну своїй державі і фактично працюють на догоду Росії сьогодні, не були покарані за чотирнадцяте жовтня і інші бандитські вихватки, привели до того, що вони зробили вихватки нові. Це ознака того, що держава повинна забутися в умовах війни слово таке, як ультракрайня демократія. Демократія має бути в рамках закону. Там, де виходить за межі закону, там має бути покарання. І незалежно, чи це покарання вбивств Чорновола, чи покарання вбивств цих трьох е, солдатів Нацгвардії, української Нацгвардії, нашої сьогоднішньої, не Януковичівського Беркуту. Це є святі речі.
Так, а саме наших солдат.
Покарання мусить бути. Мене